Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо сторони світу на квартирограмі об'єкту нерухомості. Сторони світу, зараз я їх виділяю синім фоном, це характеристика, ознака, яка надає можливість підібрати квартири менеджеру з продажу нерухомості для потенційного клієнта за даною характеристикою. Давайте розглянемо детальніше. В нашому випадку в демонстраційних цілях об'єктом нерухомості буде безпосередньо квартира. В практиці роботи може бути будь-який об'єкт нерухомості, вілла, таунхаус і так далі. Зараз спробуємо обрати сторону світу, наприклад, північ. Бачимо, що на квартирограмі, тобто в шахматці для забудовника, відфільтровані квартири, в яких характеристика сторони світу вказана як північ. Знімемо даний фільтр і оберемо інший, наприклад, захід. Вже бачимо, що відібрані інші квартири, вони виділені відповідно зеленим кольором і ось таким кольором, як сторони світу із характеристикою захід. Аналогічно з наступними сторонами світу. Проте, якщо ми бажаємо використати комбінований фільтр, тобто північний захід, наприклад, і так далі, то можемо затиснути дві характеристики, і квартири з північним заходом також будуть як з ознакою відфільтровані. В даному випадку це чотириста третя квартира. Таким чином, на квартирограмі в шахматці забудовник і менеджер з продажу нерухомості забудовника за такою характеристикою, як сторона світу, для потенційного покупця нерухомості може зручно і швидко підібрати відповідний об'єкт нерухомості в вибраному житловому комплексі, новобудові або в черзі. Для того, щоб задати нову характеристику для об'єкту нерухомості, необхідно її відредагувати, відповідно вказавши характеристику виду. Для прикладу, вкажемо для дев'ятсот першої квартири, яку я зараз демонструю, ось вона, ознаку, наприклад, схід. Для цього відкриваємо редагування дев'ятсот першої квартири і в характеристиці виду оберемо схід, вид сторони світу. Зберігаємо, зберігаємо налаштування. І тепер, коли ми спробуємо відфільтрувати об'єкт нерухомості за стороною світу схід, бачимо, що дана дев'ятсот перша квартира активна для вибору в квартирограмі. Таким чином, менеджери з продажу нерухомості, використовуючи галузевий інструментарій забудовника, такий як квартирограма, шахматка, можуть зручно підбирати об'єкти нерухомості під запит клієнта, користуючись безліччю фільтрів, а саме як один із показників фільтром сторони світу, як сьогодні це було продемонстровано. Зараз рекомендую переглянути відео «Особливості квартири». Як налаштувати особливості квартири, які переваги це надає і як інтегрувати особливості квартири в квартирограму. Це відео ми відповідно показуємо на екрані і посилання на нього є в описі до даної відеоінструкції. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте в професійному експертному середовищі. До зустрічі в наступному відео.